Ну що, друзі, у нас сьогодні вівторок, і я розпочинаю в'язовлог. Звичайно, я вчора відкривала день другий адвент-календаря від Ларисочки. Якщо ви влог не дивились попередній, то рекомендую зараз поставити на паузу, подивитись той влог, щоб розуміти, про що йде мова, а потім повернутися до цього відео. Або навпаки, як вам зручніше. Ось, в мене прийшов ось такий адвент-календар, я хочу нагадати, і я пообіцяла, що буду кожного дня підключатись і розповідати вам. Учора я відзняла одне відео, дивіться, будь ласка, зараз, що ж там було другий день.
День другий новорічної казки. І шукаємо цифру 2, 8, о, 2. Я інтуїтивно думаю, що вони мають бути з краєчком. Що у нас тут? Щось велике. Дуже-дуже цікаво. Хочеться ж обережно відкрити. І дивіться, яка краса. Яка милота. Я її зараз використаю. Я зараз нею піду на заняттячко. Це просто мега, мега, мега клас. Ларисочко, гляньте. Везу різдвяний настрій. Лариса, я пам'ятаю, ти мені в минулому році також дарувала подаруночок, і там були такі картиночки. Везу різдвяний настрій. Дякую за цього різдвяного красунчика.
Іграшка неймовірна. Єдине, що <laughs> я повісила її собі на сумку. І я вам чесно скажу, я її просто дуже сильно одернула. Зараз хочу глянути, можливо, у мене там є інший варіант, що прицепити. А ні, я була в Теді, але, чесно кажучи, забула і не дійшла до того відділу, де можна було б прикупити. Тому ми цю красу садимо поки зараз тут. Сідай, давай. А ми йому, знаєте, як зробимо? Оцю корзиночку підвинемо. Ось така красунечка в мене. Ось. І давайте ми сьогодні разом з вами відкриємо день третій і подивимось, що тут. А в третьому дні... О, дивіться, він тут з краєчком. В третьому дні у нас розмір менший. Цікаво. Мені дуже цікаво, я полюбляю те, що видає якісь емоції. Ой, попередні рази мені вдавалось. Бо мені не хочеться пошкодити конверт, хоч я розумію, що я його ніде не приміню. Так, яка вона красуня, дивіться. Це що, вишивка на фетрі? Чи це бісерна вишивка? Давайте розпакуємо, глянемо. Ой, ой, ось так.
Так, це інструкція. Тут є ось такої красунечки фетр і два види бісеру і ниточка. Це, скоріш за все, набір для виріб з вишивкою, бісером. Клас. Звичайно, дуже чарівно. Мабуть, ця лялечка має бути двосторонньою. Супер. Це круто. Вона має бути двосторонньою. Одним словом, треба буде розпочати новий стартик на цьому тижні і попрацювати над цим. Я так розумію, ми маємо вишити ось цю частинку, квіточки і квіточки. Потім наповнити фетром і це все зшити і зробити підвісочку. Така красива україночка-дівчинка. Вона мені буде маленьким оберегом. Зараз я прибираю, потім вже складу це все. Клас! Чесно, я вам скажу, я у захваті від такого. І я зараз хочу показати, що я сьогодні купила. Це просто, хто на мене в інстаграмі підписаний, має побачити там це, бо я вже це там розповім. А купила я собі 5 пар спиць рожевого кольору. Дивіться, яка краса! І ви бачите на ній ціну. Це ціна у центах, в євро. Тобто 29 центів за штучку. Я хотіла купити собі з цього варіанту спиці ще навесні. Але я кожного разу забувала глянути вдома, які в мене є спиці, щоб доповнити, як кажуть. Але це був вже розпродаж. Що знайшла я серед розпродажу? Номер 3,5, 5, 6, 8 і 10. 10 у мене точно нема номерів. 8, я трішки маю сумнів, здається, вісімки у мене нема, а є сімка. Шестірка у мене, здається, є. П'ятірка точно є, і 3,5 це, звичайно, є. Але, ну, як я могла пройти мимо і зробити собі такий міні-міні наборчик. Ціна, ну, просто казково, погодьтеся, 29 центів. Тобто одна пара спиць коштує 12 гривень десь приблизно. Я хочу вам показати. Дуже якісний матеріал. Ось так виглядає. Звичайний тросик. Мені здається, це щось схоже між тим, що ми в'язали на таких тросиках. Але якщо воно... Хоча ось тут цей варіант, цей номер, який це номер? Ну, вісьмірка. Ну, це погано. Мені здається, тут вона буде цепляти. Ось так. Бо я, здається, кожну перещупала, але бачите, ну все рівно. Треба було ось так щупати. Бачите, одну пощупану. Ну, подивимось, що буде. Можливо, я її трішки прижму сильніше.
Мені здається, це якийсь пластик, я вважала, але дуже, дуже гучно торохтить. Що ж тут написано в нас? Давайте глянемо. Так швидко не побачиш. Вироблено де? Китай. Вироблено все, що я знайшла. Все. Більш нічого. Ну, ось таких 5 пар спиць я собі купила. Хай будуть. Це, знаєте, серія хай буде, <laughs> як кажуть. І я зараз хочу показати, з якими процесами я починаю тиждень. Звичайно, якщо ви в'язовлог бачили, то ви вже бачили мої процеси. На сьогодні в мене два процеси. Це мій светр спицями і светр гачком. Ви не повірите, я дуже давно хотіла перейти на цей процес в'язання. І ось він є. Ну що ж, у мене ось так зараз це виглядає, цей процесик. І мені... О, я брала, я ж думаю, я брала. Вибачте, будь ласка, зараз попробую його трішки висвітлити, бо все ж таки на дворі вже дуже-дуже темніє швидко. На даний час у мене 33 сантиметри. Оце 2 сантиметри я відв'язала від моменту зйомки влогу, того, що ви дивилися. Вчора взагалі теж мало в'язала, дуже заморилась після занять. І тут, здається, один рапорт я тільки відв'язала, тому тут багато й не скажеш. Да, навіть не дов'язала я рапорт, до речі. Ось, я його в'яжу ще, цей рапорт, і в мене виходить уже на даний час. Ось так, треба дивитись. 14 сантиметрів. Ось так. В'язати, в'язати, працювати, працювати. Я пішла працювати, що буде виходити, буду підключатись, але з адвент-календарем ми зустрінемось завтра. Я вам покажу, яка там краса наступного дня. Ну що ж, сьогодні у нас 4 грудня, і давайте відкривати конвертик з цифрою 4. О, і знову я на коні. Мені здається, я інтуїтивно здогадуюсь, який взяти конвертик. Гляньте, такий маленький бантичок з цифрою 4. Ну що, давайте відкривати. А, як завжди ж хочу по традиції пощупати. Мені здається, тут щось таке довгеньке, як откриточка, і щось маленьке. Да, от, знову ось так. Откриточка. Откриточка. І я бачу. Слобожанщина, боже. Я тобі ще раз дякую, Ларисочко. Клас. Яка вона класна. Слобожанщина. Щиро тобі дякую, Ларисочко. І тут. Гляньте, яка молода. Гляньте, яка краса.
Я вмію в'язати, як кажуть, але знаєте, останнім часом я за собою помітила, що я дуже мало хочу в'язати. Мені іграшок, вибачте, іграшок, мені хочеться більше одягу в'язати. Але це мій такий моментик. До речі, дівчатка, я тут подумала, а чи не розділити мені аккаунт з іграшками від аккаунту з одягом? Бо в мене якась вийшла каша на сторінці. Але подивимось. Я хочу проконсультуватися з експертами по інстаграму. У мене буде на наступному тижні зізвон з майстринею, і я хочу з нею поговорити. Ну, зі спеціалістом, <laughs> точніше, на це питаннячко. До речі, треба записати собі. Ось так. Краса неймовірна. Дякую, Ларисочка, за такі приємні моментики.
У нас сьогодні п'ятий день, і я хочу відкрити новий конвертик. І якщо чесно, <laughs> то знову майже не в'язала, не мало, майже не в'язала. У мене сьогодні були заняття. І ось тільки дісталася, як кажуть, до вільного часу. Цілий день була просто мега зайнята. Ось так. Тому зараз уже ввечері пізно відкриваю цей конвертик і будемо дивитися, що там. Давайте його знайдемо. В'язати було мало часу, як кажуть, але ідей у мене мега купа грандіозних. І я хочу втілити в життя. Побажайте мені успіхів, <laughs> щоб мені все вдалося втілити в життя разом з цією новорічною казочкою. Що у нас тут? Цікаво. Хочу згадати, що тут, але ніяк не можу. Так, п'яте. Відкриваємо краще. Будемо дивитися, що ж нам Ларисочка приготувала п'ятий день. Так. День п'ятий. І на п'ятий день. Давайте я трішки так розкриємо. Висиплю. Супер! Оце цього я такого красення нащупала, дивіться. Він неймовірний. Він такий милий. Давайте. Гляньте, який красень. Я просто від нього в захваті. Він мені так подобається. Це справжній красень, погодьтесь. Супер. Я в захваті від цього красеню. Так, оце ж хочу його так от красивенько вам розказати, показати. Це просто елемент декору, але я знаю навіть, куди його можна примінити. Далі йде в нас відкриточка Merry Christmas. І гудзички. Це так мило, вони такі різні. В такому красивому мішечку. Зараз хочу відкрити.
Які вони гарні! Зараз намагаюся. Дивіться, яка краса. Тут весна. Дивіться, тут весна на гудзичку. Мені так це подобається. Краса неймовірна. Що тут ще цікаво? Так, ще одна весна. Їх, вони різні. Дивіться, два таких і два. Один такий, ось дивіться, який гарнюній. Один ось такий гарнюній. Так, фокусуйся, камера. Бачите, фокус тіка трішечки. О, дивіться, яка краса. Це неймовірно, погодьтеся. Так. Зараз я ось на цю бумажечку викладу красиво. Це неймовірно. Далі йдемо. О, ось така красунечка. Гудзичок. Мені здається, це класно на якусь весняну кофтинку. І буде дуже милий-милий елемент декору. Погодьтеся. А ви куди бачите такі гудзички примінити? Мені дуже подобається. Я б собі залюбки зробила. Так, їх два однакові. Тобто виходить по два однакових, тобто 5 гудзичків якраз для цікавої кофтиночки. Обов'язково кудись приміню. Далі, що в нас тут далі? Це якийсь цікавий зажимчик, чи що це таке? Я не знаю, що це таке. Я навіть не знаю, як ним користуватися. От про нього я треба запитати у Ларисочки. Якщо Лариса буде дивитись відео, хай мені напише, будь ласка, в коментарях. Або, можливо, хтось знає, що це таке. Можливо, це якась застібка. Я боюсь зламати, чесно вам скажу. Ось так виглядає зворотня сторона. Маю надію, камера фокусує її, але дуже гарна, дуже така. І вона тут одненька. Можливо, вона комусь <laughs> предназначалась, бо вона одненька. А інших, бачите, багатенько гудзичків, і такі вони красиві. Мені так вони подобаються. Також на якусь кофтиночку дуже-дуже мило буде виглядати. Мені подобається. Суперовий варіант. Ой, головне не згубити тепер гудзики, бо це ж така річ. Але мені дуже вони подобаються, такі красиві. Ось така краса у мене. День четвертий. П'ятий, сьогодні п'ятий. П'ятий день, завтра буде вже п'ятниця. І я пішла творити далі. Дякую, Ларисочки, за цей момент таке натхнення, що можна щось створити. А у мене купа ідей, і я вирішила над цими ідеями працювати. Я не буду спішити нікуди. Здавалось би, потрібно це робити ще вчора, але я вирішила, що краще я буду це робити поступово, втілювати у невеличке життя, як кажуть, <laughs> разом з вами. Я планую деякі моментики. Багато хто з вас мене дуже просили про це. І я все відкладала, відкладала, і сьогодні я вже наважилась. Тому, скоріш за все, це буде обов'язково, я зроблю і анонсую в наступних відео в себе на каналі.
До завтра. Ой, ну фокусуйся, зайчику. До завтра. Ну що ж, друзі, знову я буду намагатись уникнути тіней, тому що я знову ввечері знімаю відео. Нема часу, нема сил взагалі. Сьогодні п'ятниця і маю надію, що попереду вихідні, які дадуть мені розрядку. Я зможу зробити те, що хочу, те, що планую, і дов'язати те, що хочеться мені дуже-дуже сильно. Але про це вже буде в фінальному <laughs> підключенні. Я маю надію, що я ще двічі підключуся в цьому влозі і в фінальному вже все вам розповім. Але сьогодні я йду знову, показую вам нашу <laughs> наступну конвертик. Сьогодні знову я вам покажу наступний конвертик, а також у мене є дуже-дуже цікавий моментик. О, ти! Циферка 6, сьогодні 6. Сьогодні хочу привітати всіх захисників і захисниць зі святом, а також всіх вітаю з Днем Святого Миколая. У кого які подаруночки були на Миколая, пишіть в коментарях, мені буде дуже-дуже цікаво вам почитати. А я хочу дізнатися, що ж мені тут Ларисочка поклала такого цікавого. М'якеньке таке, м'якеньке і... Давайте. Давайте відкривати. Краще відкривати. Мені так хочеться кожного разу відкрити обережно. Можливо, це неправильно, але я от так хочу не порвати, я хочу зібрати ці всі конвертики. До речі, сьогодні Ігорю зі школи принесли теж також передали конвертик. Він був маленький такий, і в такій же ж також упаковці. Це те, що я думаю? Вау! Яка чудова прикраса на ялиночку! Дивіться! Обалдіть! Лариса, ти моя чарівниця. Я в захваті! Тут ще щось. Це що ж таке? Це смаколик! Зроби пряниковий будиночок. Дивіться. Це невеличкий смаколичок. Смаколик. Сьогодні у Ігоря був смаколик маленький, і у мене смаколик. Смаколик видам Ігорю. Я не їм солодкого вже тиждень, тому піде до Ігоря. Ну нічого. А можливо, ні. У мене мотиваційний момент, до якого моменту не їсти солодке, я це колись розповім, можливо. Але ні. Але ні, не віддам я його Ігорю. Я покладу собі, і коли буде солодощі, ми тоді скуштуємо разом. Ось так. Глянь, така краса, боже. Така милість, така приємність. У мене сьогодні для себе маленький подаруночок. Від Миколая. Він стався випадково. Він тут також, бачите, в бумажному пакеті. Я зайшла в цей магазинчик за одним, але не вийшла з пустими руками. І зараз вам покажу, що тут.
Дві. А тут дві бобіночки ось такої чарівної пряжі. Максі. Гачок 1,5-2 нам рекомендують. Я буду точно півторашку в'язати, щоб мені вистачило на маєчку, яку я хочу, на топочок, на футболочку. Не знаю, ще на що хочу. Але дивіться, яка краса. Ну просто неймовірний колір. Я хотіла давно, але за таку ціну, як вони тут коштують. Хоча в цьому магазині моточок коштує 3,95 чи 3,90, вже не пам'ятаю. Я взяла по розпродажі, їх всього було два, з такими розкішними етикеточками. І це така ціна, євро 95. Ось так. Піду творити, втілювати в життя свої мрії, бо в мене їх дуже-дуже багато. Ну що ж, сьогодні сьоме. Давайте відкривати. Важке. Його багато тут щось. А що це таке може бути? Давайте подивимось. Давай. А, обалдеть! Це мило ручної роботи. Лариса, щиро тобі дякую. Ой, там відкривала обережно, тут порвала. Ну, нічого страшного. У вигляді Діда Мороза. Ти неймовірна. Пахне, а неймовірно ароматно. Я тобі дякую, Ларисо. Супер! Тут ще є карточка. Це, скоріш за все, QR-код магазину, який робив цей... Боже, це неймовірно. Дякую. Він пахучий, цей гномик. Я не знаю, яким... Боже, він так пахне дуже смачно. Мені так подобається. Тут ще щось є, до речі. <laughs> Але я зупинилась так. Все, тут все. Яка зірочка гарна. А це що в нас? Мило ручної роботи. Мильна основа виробництва Нері Україна. Барвники віддушки. Давайте відкриємо, подивимось. Це просто... Боже, це ж... Хочу обережно. Мені подобається відкривати обережно. Вже не буде обережно, вже порвала. Чомусь так. Хай туди йде. Зараз. А, я зрозуміла, чому не вийшло обережно. Тут теплером закрито, тому не вийшло. Любові та теплих обіймів. Дуже класна відкриточка, мені дуже вона подобається.
І це пахне дуже приємно. У нас з Ігорем буде два таких чарівних мильця. Пахнуть неймовірно. Лариса, я тобі дякую. Сьогодні ось така краса в нас. Дякую всім і до наступної зустрічі. Ну що ж, сьогодні у нас неділя і ми підводимо підсумки. І, скоріш за все, давайте розпочнемо спочатку з нової порції краси, а вже потім я покажу, чим же я хочу завершити цю робочу неділю. Починаємо і шукаємо восьму. Сьогодні восьму, це точно, бо я дивилась, мені треба було подивитись так. Щось об'ємне, м'якеньке, дуже цікаво. І трішки я пошкодилась при транспортуванні. О, тут ще один конвертик. Цікаво. Ух ти! Так, подождіть. Яка мила. Боже, яка милота! Гляньте, яка краса. Це щось неймовірне. Мені дуже подобається. Який він класний. Супер! І давайте ж глянемо, що тут з Новим роком. Давайте обережненько. О, обережно. Ну, цікаво. Він так запакований. Зараз, зараз. Я так розумію, треба зняти цей скотч. Угу. Мені після вчорашнього якраз адвенту. Так, скотч прибираю. Як же ж його тут розплутати? Ага. Тут є невеличкий вузличок. Зараз, зараз дивимось. Цікавість в мене розпирає. Але оця наклейка — це просто мега круто. З Новим роком. Поряд ложу. І давайте відкривати. Яка милота! Це також ручна робота. Ви подивіться. Це просто неймовірний грибочок. Супер! До моєї лісної галявинки з гарбузиків. Я вчора, до речі, дуже хотіла, але мені подруга сказала, що це не варто робити. Була одна палатка, де продавали готові в'язані іграшки.
І там були дуже гарні мікрогрибочки. Мені дуже це сподобалось, але, правда, гачком. І я вам чесно скажу, це просто мило. Це дежавю, як кажуть, але дуже класна штучка. Грибочок, гномик в'язальний, <clears throat> милота. І ось така відкриточка. Космічний мухомор можна використовувати як гольницю або брелок. Кафе «Сова». Я їх також відмічу сьогодні на інстаграмі. Ось так. Тут нема такого нічого таємного, тому можете подивитися. Людина також в інстаграмі, скоріш за все, робить таку красу. Я так думаю. Подивимось. Але мені дуже сподобалось. Я у захваті. Ідемо до моїх робіт. Я тепер оці всі картинки, дуже мені вони <laughs> подобаються, цей грибочок. Це все я збираю і буду зберігати. Так, переходимо до процесиків. І перший мій процесик, я ось так сюди на свій імпресований фотофон зробила. Ось стільки я відв'язала. Якщо я не помиляюсь, я минулого разу рахувала, мені треба 27 рапортів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 рапортів я відв'язала. В сантиметрах це 19 сантиметрів. Мені здається, дуже чарівно вийшло. Непогано. Враховуючи, що я його мало, мало, дуже мало в'язала, я більше в'язала светрик. В моїй коробці дехто похазяйнував, шукав свій телефон. Загублений. Ось так. Як боротись називається з підлітками. І мій светрик. Вчора я вам показувала, що я вже завершила. Покажу зараз при денному освітленні. Ось так виглядає моя резиночка. Вона прям нісінько така, точнісінько така сама, як і на горловинці. І я вже почала в'язати рукавчик. Десь рядочків 15, маю надію, відв'язано. Ось тільки. Ось у мене рукавчика відв'язано. В сантиметриках це в нас 4 сантиметрики. Скільки відв'яжу на наступному тижні, не знаю. Мені треба завершити светрик до 20 грудня, тому буду намагатися на наступному тижні завершити хоча б повністю рукав. Всім бажаю гарного настрою. Ось такий у мене був цікавий тиждень. Мені здається, я себе мотивувала щодня підключатися, і в мене це вдалося. Можливо, такими кроками я звикну і буду до вас підключатися з в'язанням. Але, на жаль, як ви бачите, зараз у мене не настільки різноманітне в'язання, щоб кожного дня вам підключатись і розповідати. На жаль. Але цю красу я просто в захваті. Гляньте, стільки краси. Дякую Ларисочці за цей мегапозитив. Я просто-просто у неймовірному захваті.